Вчора ввечері довго щось не спалося, прийшла в голову думка. А чому мене не лайкають багато хто з моїх знайомих? А деякі, я так розумію, навіть відписалися. То вони не можуть пережити мого успіху, то вони не можуть радіти моїм, моїй новій я. Так не цікаво. А знаєте що? Таке вже в моєму житті було. І я не зовсім дивуюся тому. Е, то, дякувати Богу, відходять е, люди, які нам не потрібні. Я розповідала вже в одному, від-, в одному з відео про зоомагазин, що деякі е, колежанки мої жодного разу, та майже всі, не приходили до мене в зоомагазин, не телефонували, не консультувалися, дивилися, може, зверхньо на мене, наблюдали за мною, може, коли я закрию магазин, може, в мене не вийде. Ем, не знаю, що це було, але дякувати Богу, що так вийшло. А тепер історія повторюється. Я придумала їм назву, може, не тільки я, таємні хейтери. Вони хейтять тебе в душі. В них жаба сидить, яка вбила багатьох людей. Але вони мовчать. Вони навіть не можуть вичавити з себе щось погане, тим паче хороше. М-м, навіть лайки не ставлять відповідно. Оце таємні хейтери. Отак я придумала їм назву. Кожен має право на свою думку, на свої дії, але я думаю, кому подобається, той обов'язково поставить лайк, перегляне. Е, тож не жалко того лайка. А може, забувають люди, а після мого цього відео будуть ставити лайки. От так.